Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Обіцяла вам показати, що я буду робити далі з фіалочкою міні Робс Чилі Вілі, яка стоїть у нас на жгутовому поливі. Ми з вами ставили її. Я хочу вам показати, що я далі з нею буду робити. Ми її поставили з вами ось у таку півлітрову баночку. І у вазончик, якщо я не помиляюся, я на дно не клала дренаж, а просто поклала торфосуміш, а потім ось такий жгут я зробила з капронових колготок старих. Я що хочу вам сказати. Я вважаю, що так сталося, що вона захльобується водичкою. Бачите, ще вже тут вже пасинок є. Пасиночок пускає, дала вже малесенька і квітнути хоче. Але ж вона захльобується, бачите? Мені це не подобається. Вона захльобується водичкою і листочки усередині вони закручуються від того, що у неї дуже багато вологи, підвищена вологість в коріннях, і вони можуть загнівати через це. І я чому так сталося? Я думаю, що це з того, що вазончик маленький, жгут товстий. Я зробила товстий і велика ємність з водичкою. Ну, я думаю, що це не буде дуже так впливати на оце, що сталося, тому що водички тут на дні. Я думаю, це з того, що маленький вазончик, а жгут дуже товстий. І він дуже намакає і дуже багато бере на себе водички туди у вазон, і з цього вона захльобується. Що я зараз буду робити? Я зараз приберу. Я вибачаюсь, фотографія. Тут у мене дітки. Я зараз приберу цей жгут. Я його залишу тут. Я маю ось такий стаканчик. Він, мабуть, буде 180 грамовий. Десь так може буде, може трохи більший. Але ж це не остаточне рішення моє таке, залишити вазончик у цьому стаканчику. Я зараз хочу так зробити, бо я вам пообіцяла, що я вам покажу відео, що я буду далі робити з цією фіалочкою. Пообіцяла сьогодні зняти відео для вас. Я знімаю сьогодні для вас це відео. Але ж я вам у шортс покажу, Куди я поставлю потім вазончик, я завтра приготую ємність, ну, другу, і стаканчик я поставлю зараз поки що на ніч. Ось дивіться, я зробила такий самий, з тих самих, не такий самий, з тих самих колготок капронових. У мене нема цих таких ніточок, як дівчата роблять. Ну, я вам говорила, я і купувати не буду, бо я вам говорила, що дитина закінчує школу, донечка, і випускниця, і вчитися попереду, ну, хоче вчитися, буде вчитися, а вона буде вчитися, ми в цьому впевнені. І я ось, ну, взяла старі колготки, попрала їх та й цей. Ну, як завжди робиться. І цей, і зробила тоненький такий, бачите, він відрізняється від того. Я його туди кинула, слухайте, щоб вам показати. Зараз я його витягну. Зараз. Ось, бачите, я, слухайте, ай, не можу достати. Зараз, дорогенькі, зараз. Ось дивіться, я вам покажу, яка різниця. Бачите? Ось цей товстий, який був, а цей ось такий тоненький. Бачите? Ось так. Я ось цей тоненький поставлю вазон. Я вже так, як, ну, так сталося, що цей жгут буде лежати. Зараз я вам покажу, як я буду робити. У мене така ось робоча моя спиця в'язальна. І я просто туди його проштовхну. Зараз я так стану, щоб вам було видно на камеру. Ось так. Зараз. Монтаж я не роблю поки що. Вибачайте, набирайтесь терпіння, що в мене може так трохи обрізку ніяку я не роблю відео. І ось так я туди, це я з камери прибрала, думаю, що ви дивитеся, вам видно, а я не цей, з камери трохи вибачаюсь. Дивіться, ось туди я, бо я у вазон сюди заглядаю, а не бачу камеру. Ось тако я туди усередину, як мога, щоб він ось тут був. Штовхаю його туди.
Ну, декілька разів. Я думаю, цього буде достатньо. Те, щоб багато не було, щоб там ось так. О, я думаю, що буде достатньо. Ось так я його туди проштовхнула. Оцей, що тут залишився, я думаю, що це багато. Це багато, і я зараз, мабуть, обріжу. Зроблю коротше. Баночку ми прибираємо. Я зараз вам покажу. Ось, бачите, який він длиннющий. Я його приберу, обріжу. Я зроблю десь ось тако приблизно, обріжу. Але ж це не остаточно, знову вам говорю, бо я завтра приготую другу ємність, ну, другу баночку. І я вам тоді у що це вам покажу. Ось я обрізала. І ось так жгут коротший став трохи. І ось так я її ставлю. Водички, бачите, скільки, на дні трохи. І ще б я залишила. Ну, зараз вона вже не буде так цмоктати водичку, бо жгут, ви бачили, що жгут тоненький я зробила. Ну, з порівнянням з тим, який був товстий, то цей прям тоненький, бачите? Ось так. Поставимо поки що до завтра, до завтрашнього дня, поставимо у цей стаканчик, бо я не приготувала сьогодні, я приготую завтра, що це я вам покажу. І назву. Ось так. Я думаю, що це з того так сталося, що я зробила товстий жгут для такого маленького вазончика. У мене зараз стоять фіалочки, теж такий товстий жгут. У фіалочках, у сортових, ну там стандарти вони великі, і їм поки що їм норма, вони не захльобуються. Я не бачу на листочках, щоб вони захльобувалися.
Ну, ось так. А ця прям вона, я зараз хочу, я пасинок візьму і поставлю на вкорінення. У мене жіночка питає фіалочки. Ну, в коментарях пише жіночка, дай Божечка здоров'я, ну, питає фіалочки, я поставлю пасинок на вкорінення. І ось так вона буде у нас стояти. Я вам буду обов'язково показувати далі, як вона буде. Як вона буде. Я зараз готую, ну, стелажі у мене є, вони старенькі. Тато, царство небесне, йому, робив мамі, царство їм небесне, робив мамі стелаж для закруток. І пройшло дуже багато років, і ми цим стелажем ми не користувалися. І ну, такі вже старенькі, і чоловік допоміг мені, виніс його з кладовки, і я його буду обновляти і готую для, ну, моїх рослинок, для фіалочок. Далі буде, дорогенькі, обов'язково підписуйтесь і коментуйте. Дуже приємно читати ваші коментарі. Дуже приємно. Я вам щиро вдячна. І, ну, і вподобайку. Ну, дві-три вподобайки. Ну, люди добрі, ну, якось, знаєте, ну, це якось, я думаю, це неправильно. Ну, невже на моєму каналі, у моїх відео, ну, дві-три подобайки? Ну, я в це не вірю. Я в це не вірю. Ставте і коментуйте, діліться з друзями відео. І підписуйтесь, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Я готую стелажі, буде освітлення добре, фіалочки буду вирощувати далі. Дитина закінчує школу, вона у нас випускниця, наша Машунька. І буде вчитися дитина, буде подавати документи у декілька учбових закладів. Вибачаюсь, фотографія. І я буду працювати, підписуйтесь, підписуйтесь. Попереду буде багато краси, буду вам показувати.
У мене канал зараз один, і огородні мої справи, і полуничку я там вирощую, і другі буду баклажани, помідори, ну, таке, городні справи, так. І фіалочки, ну, кімнатні квіти. Ну, ось так, мої дорогенькі. Слава Богу, я виконала свою обіцянку і дуже вдячна вам за те, що ви є, за те, що ви коментуєте, за те, що вам подобаються мої рослинки і що, ну, хочете придбати у мене. Я дуже задоволена, і ми, ну, чоловіку говорю, я говорю, та це ж дуже добре, що так. І дуже-дуже радіємо. Ми щиро вдячні вам. Ми щиро вдячні вам. Вчора чоловіку говорю, що стелажик треба все приготувати, все він говорить, роби, Оля, все, він мені допомог, витягнув. Я тільки залишилося мені його пофарбувати і освітлення зробити, і можна буде мені вже пересаджувати і висаджувати, бо у мене багато сортів, які треба мені висадити, а у мене не вистачає зараз місця. І я хочу вже так, щоб воно було, як воно повинно бути. Розумієте? Це полочка, зверху освітлення добре для рослинок, і вони ростуть добре, не витягуються, не спортують, розвиваються добре. І ось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за підтримку. Я хочу побажати вам мирного неба, міцного, міцного здоров'я. І нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.